Мені зле, поділюсь з вами. Купили донька з чоловіком устриці. Знаєте, як я їх люблю, то капець. Чоловік їх повідкривав, у нас є такі, знаєте, оце краги. Донька каже: "Ви що, часто устриць купляєте?" Та ні, не часто, у нас котів багато. Кіхті треба стригти. А після того, як ото дике кошеня мені палець спаплюжило, то купили ці краги. Отже, повідкривали, кожному по шість штук купили. Я свої шість з'їла одразу. Вони три штуки положили в холодильник. Ну, вони такі великі, жирні. Ви ж такі купляли? Нульовка, фіндекльор, вони такі і є. Чи вони по дорозі додому підросли? Ну, давайте купляти пусті ракушки. Якби я знала, що вони на них не претендують, та я б їх з'їла. Вдавилася, але б з'їла. Як то кажуть, хай лусне презренне брюхо, чим згине безцінний продукт. Невеликі кошти, але ж і за що загинули три устриці? Як ото ножа в серце встромили. Зажрались.